Вітаю, дорогі друзі, Автопарк я нове надходження. Це BMW 3 серії, 13 рік в кузові F30. Хороша комплектація, 2 літра бензин, задній привід. Такі ось дисочки. В комплекті йде літня резина. По салону, по комплектації у нас є безключовий доступ, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, білий шкіряний класний салон, підігрів передніх сидінь, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, 206 тисяч пробігу, двохзонний клімат-контроль, камера, люк. По задньому ряду такий ось стан заднього ряду. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.